Вітаю вас, мої хороші! Бачили таких малесеньких діток, у яких ось тут, це називається складка гордіця. От такі вони завжди насуплені, і вони мало посміхаються, нежиттєрадісні такі, і їх можна поділити, або вони дуже трудолюбиві і дрібна моторика дуже-дуже розвинута, або лінивці звичайні. <laughs> Ну, це я так шуткую. Це діти народжені 8, 17, 26 числа. Лідери успіху і прагматики. Да, всі різні, можуть бути в плюсі, можуть бути в мінусі. Це їх, все, що я буду розповідати, це їх об'єднує. Ці діти тягнуться до досягнень і люблять бачити результати від своїх зусиль. Сильні сторони – амбіції, прагнення до успіху, відповідальність, сила волі. Ну, якщо ви там заклали дрібну моторику, пазли, там, конструктори, все щось таке будувати, то сила волі є. Вони можуть дуже довго сидіти над справою, доводити до кінця ідеально і будуть вас дивувати. Тобто стратегії, які мають потенціал стати причиною успіху інших людей. Тепер зараз мене можуть дивитися дорослі люди, які народилися такого числа. І я говорю, якщо ми будемо в них вкладати, тобто я говорю, інвестувати ресурси, увагу, тепло, любов, дрібну моторику розвивати, вчити малювати, створювати їм успіхи, тобто умови успіху для їхньої реалізації свого потенціалу, я буду говорити зараз, то це дійсно, якщо цих дітей навчити працювати в команді, вміти делегувати від себе любимого <laughs> роботу, то вони можуть стати причиною успіху других людей. А що треба робити? Наприклад, ви знаєте, що у вас є така малесенька дитинка. Ну, тобто дошкільного віку. Ми все починаємо з дошкільного віку. Беріть її на стільчик і створіть для неї умови півхвилинки, щоб вона мила посуду, та дитинка. Якщо ви, там у вас праска, то стірка, да, даєте їй тазик і трішечки хай вона там пробує прати якісь носочки. Да, буде багато води, да, буде багато незручностей і прибирати буде довше, ніж концентрація уваги тої дитини над тією роботою. Але повірте, всі рекомендації, які я даю, повертаються до мами, до вчителя, до педагога сторицею. Якщо ви зумієте налагодити командну роботу, врахувати всі аспекти кожної дитини і поставити кожну дитинку як пазл у своє місце, то якщо ви працюєте в садику, вам буде працювати легше. Якщо ви багатодітна мама, то вам буде легше. І взагалі, я говорю, дитині один рік, ви сажаєте її на горщик, одну хвилинку намалювали просту лисичку, сестричку, із цього курсу малюємо на горщику, да? Примітивно. Показали дитині, як треба все скласти, куди ми складуємо. Або якщо це старша дитина, то ми довіряємо їй потурбуватися про меншу, то ми вчимо хвалити, підсилювати сильне. Ми делікатні, ми вдячні, ми винагороджуємо цю дитину за працю, труд і інвестицію. Тобто він інвестував свій ресурс і потурбувався про меншого. Да? І винагороду. А цих дітей треба винагороджувати <laughs> матеріально. Вони вже з дитинства вміють, розуміють ціну грошам, вміють рахувати, вміють відкладати. І це, я буду зараз говорити, що це і банкіри, і, тобто в них є потенціал. Отже, з чого починаємо? Я вже казала, рутинна домашня робота, вміти довіряти дитині, співпрацювати з сиблінги, це брати-сестри, да? Командна робота. Вчити їх там прибрати за собою і винагородити. Да? Що молодець, ти прибрав, все чистенько. Повірте, один рік достатньо вам потримати баланс, ну, тобто свій емоційний, тому що кожна дитина, яку ми навчаємо, треба, якщо миємо посуду, то будуть піни багато, да? <laughs> Бризків багато, води багато. Але ми таким чином інвестуємо ресурс, трудовий ресурс, тобто увагу в дитинку, і ця дитина нам поверне сторицею. Так, отже, сильні сторони – це дитини такої амбіції, прагнення до успіху, відповідальність, сила волі. Я вже казала, стратегії, які мають потенціал бути лідерами і стати причиною інших людей. Слабкі сторони – толерантність до стресу. Толерантність, отже, що значить толерантність?
Дивіться, якщо ми дивимося вже на дорослих людей, то і це, наприклад, дівчинка, то і я завжди путаю інфаркт і інсульт. От то, що серце, це інфаркт, да? То із-за того, що вони дуже багато контролюють в своїй голові, то ці люди не стресостійкі. Чому? Тому що вони, от, наприклад, якщо навіть дивитися на таких діток у школі, то їм цікаво взяти себе на слабо, чи получиться мені цю роботу, відібрати у когось цю роботу, піти в якусь свою інтроверсію, в рутину виконання роботи. Потім вони собі повишають планку, а чи можу я, наприклад, якщо це жінка, там одночасно і готувати, і посудомойка, і стірка, і діти, да? Ну, тобто багатозадачність, і в чоловіка така от багатозадачність, то вони можуть себе перегружати так, що це їм не здорово. Тому з дитинства ми вчимо працювати в команді, делегувати, довіряти своєму сусіду, другу по команді, робити помилки, а не я сам, я все сам, я краще, я молодець. Вчити їх винагороджувати за командну роботу, вчити їх <clears throat> довіряти якусь сильнішу сторону. Ну, тобто є діти, в яких виходить краще, наприклад, щось, да? А не взятися, що ой, я це хочу навчитися. Да? А розуміти, що я в цьому слабий, да? І достатньо мені вже всього вчитися в житті. І от уже мені пишуть коментарі, блін, це на 100%. <laughs> Я маю на увазі в Ютубі за предыдуще відео. Отже, повертаюся, відволіклася. Тобто вчити їх отримувати задоволення від того, що я відпочиваю, що я делегую, що я вмію працювати в команді, що я довіряю і не контролюю процес групової роботи. Вот. Тут я зараз не говорю про особливих, я говорю взагалі про дітей таких, тому що з особливих, мабуть, в мене таких і не було. Неважно. Добре. Тобто, і тоді вони стануть причиною успіху інших людей. Тобто їхній винахід, над яким вони довго працювали, да, Має успіх реалізуватися в житті ще при їхньому житті. Тобто, <laughs> знаєте, от є такі науковці-винахідники, про котрих уже дізнаються після смерті і потім носять їм на могилку квіточки. Боже, він такий був класний, но при житті він нікому не був потрібний, тому що він не вмів дружити, делегувати і довіряти комусь якийсь участочок роботи. От. Чорний юмор, друзі. <laughs> Господи. Так, тобто, ці діти ділять на тих людей, що здібні до праці, і лінивих. Оцінюють ефективність і потенціал. Тобто, не з кожним будуть дружити. Що малювати? Інтер'єри, техніку, ювелірні вироби. Ну, якщо от він як ювелір, він може... От якщо ви проінвестуєте час, свій психічний ресурс, щоб навчити цю дитину дрібним моториці, і навіть коли вона їсть, а їй дати пластилін і щось таке маленьке, дрібненьке робити. Повірте, це будуть суперювеліри, котрі вміють не лише створити продукт, а й продати продукт. Вот. Будівництво, архітектура, після обов'язкова винагорода. Тобто ви після того, як помалювали, обов'язково винагородити і виконати обіцянки відповідно домовленостям. Тобто, розумієте, ви не одразу зможете, що пішли малювати. Там він ще два рази подумає, чи відійде він від своїх пазлів, конструкторів, і ти йому маєш пообіцяти, що я тобі дам то, а потім отримаєш то. І попробуйте, і навіть не обіцяйте їм те, що ви не можете дати. Тому що ви одразу впадете в їхніх очах, він довіряти вам не буде. Якщо він вас запише у свої вороги, то ви... <laughs> Або ті, хто не стримує свої обіцянки, то потім я просто вже говорю про дорослих людей. Ці люди, якщо їх система обманула, тобто система – це команда, колектив, педагог, да, то вони будуть такі борці за правду і завжди боротися з системою, і ну, це їм буде, ну, я маю на увазі, що треба їх вчити не йти проти системи, а треба вчити їх розуміти людей, що люди тобі обіцяють не завжди то, що готові виконати. І якщо ми говоримо про успішних банкірів, і хто, в принципі, мені здається, родоначальник цього всього банкірства, це ці люди, котрі розуміли, що якщо я тобі даю в борг, а я такий от Да, правильно, я ж ці гроші тобто заробляв у мами, складав їх, да, якщо ми говоримо про дитину, а потім ця дитина вчилася збирати, давати, то що я отримую? От зараз я маю на увазі, що як працює банківська система. Якщо вона тобі дає, то вона хоче отримати гарантії і відібрати від тебе більше, якщо ти не справився з цими обов'язками. От я маю на увазі, що ці діти мислять як банківська система. Треба тримати не про баланс, про гармонію. І коли їх, якщо їх дуже часто обманюють в дитинстві, то вони потім такі от інтроверти, які не дуже контактні, котрі в своє якесь там винахідництво або в свої якісь там ідейні добиваються. Але ми пам'ятаємо, що ми народжуємо цих дітей, своїх собі, і хочемо, щоб вони були успішні. І ми знаємо про ці нюанси, тому що феєчка Тимеєчка спостерігала за такими <laughs> дітьми, людьми, і беремо до уваги, і що я втрачу, якщо я виконую обіцянку перед цією дитиною, якщо навчу її фінансовій грамотності, якщо навчу її правильно взаємодіяти, коли я даю в борг брату або сестрі, да, не сердитися і розуміти, як виживати, щоб мене вразливого, довірливого і правильного не обманювали. Вот. Про що мріють діти за цим числом народження? Мрійники-стратеги мають такі мрії про успіх, фінансову незалежність та владу. Чому мають такі мрії? Вони прагнуть контролювати своє життя і досягати великих цілей. Тобто ви, якщо йому пообіцяли, і цю обіцянку не виконали, і вони не прийшли до своєї цілі, все. Чому мають такі мрії? Вони прагнуть контролювати, да, це вже я казала, як допомагати? Допоможіть розвивати фінансову грамотність і цілеспрямованість. Навчіть їх монетизувати свої ідеї, тобто я намалював, продав, і навчіть працювати в команді і делегувати відповідальність. Тобто їм, якщо вони в садику, то їм треба придумати ігри-магазин, де краще в ігровій, або ви багатодітна сім'я, краще в ігровій ситуації вчити їх справлятися з цими викликами, які потім їх будуть там на протязі життя виникати. Лідери-стратеги, навчайте їх емпатії, тобто це <laughs> діти без емоцій. І Вчіть їх щитувати. І, тобто, це модель, де вони можуть знати, що ага, подивився туди, отже він міг там... Чекайте, це мене... Просто телефон у мене дзеркалить. І, коротше, тут написані фрази і написані, куди я дивлюся. Чи я згадую, чи я думаю про своє тіло, коли згадую, чи я фантазую, чи я обманюю, чи я зараз згадую звуки, які були. От ви теж бачите, що я ж не дивлюся в камеру. Я коли вам розповідаю, я дуже багато орієнтуюся і думаю, щоб не перейти на особистості і не вказати чиєсь ім'я, і мої очі завжди <laughs> десь бігають, да, щоб я не порушила нічиї кордони, але винесла для вас якийсь урок. Тому цих дітей одразу можемо навчити читати емоції, говорити про свої потреби асертивно, домовлятися. І пам'ятаємо, що тут ми малюємо різні емоції, реагуємо на них. І пам'ятаємо, що найкращий вчитель для своєї дитини – це сім'я. Бабця, дідусь, мама, татусь, які перші навчилися, да, цій моделі, а ваша дитина прийшла, вибрала вас, вашу сім'ю, да, це маленька душа, і вона має право, щоб ви їй створили умови, щоб ця дитина навчилася. Тому що якщо ви будете делегувати навіть до мене, то повірте, в мене, ну, у спеціаліста теж ресурс закінчується. Розумієте? От, якщо я не виспана, ну, не в ресурсі, то я, як би я не хотіла, скільки би ви мені не заплатили, я не можу дати стільки, скільки можете дати ви своїй дитині. Тому що це ваша дитина, і ви контролюєте і балансуєте свій ресурс, і думаєте, що сьогодні мені треба з дитинкою позаниматися, я їй дам, так як на тарілці, на порція, да? Ви не шкодуєте, ви даєте їй, а ще тобі і десерт. Тобто з цими дітьми найкраще, щоб займалися батьки. Так. Навчайте їх емпатії, рутинній праці, емоційній гнучності у командній роботі. Професії: керівники, фінансисти, банкіри, дизайнери ювелірних виробів, бізнесмени, політики. Можливі проблеми: надмірна амбіційність, стрес через невдачі, жорстокість відносин. Ви розумієте, що якщо вашу дитину будуть обманювати, а ви не дали їй тепла, як, ви знаєте, от як У тварин зализують рани. Ви, як мама, не зализала рану цій дитині, не заспокоїла. Або бабця. То це проблеми буде цієї дитини, і вона виросте жорстока. Хоча, якщо дивитися на чоловіків, ну, типу хлопці, то бачиш, що це дуже турботливі, вони для сім'ї все дадуть, для своєї родини. Но якщо вони бачать, що їх жінка обманює, то вони відберуть все. Це підмінили його. Ну, розумієте? Ну, був такий турботливий, все давав, в клювику, в сім'ю приносив. Вот. Техніка. Бачили підлітків, які дарують обручалку, а потім при розводі забирають <laughs> ще її. Вот, це той випадок. Техніка відновлення для дитини, яка не вміє відпускати контроль. Спорт, гармонізація енергії та зняття напруги. Йога для розвитку гнучкості у мисленні, ну це вже підліткам. А маленьким дрібна моторика рук, тобто праця, але і емпатія, і розуміння від мами, і потрібне слово, підтримка. Потреби: фінансова винагорода або конкретні результати за їхні зусилля, наприклад, придбання бажаної речі, похвала перед групою людей, які для них є авторитетами. Тобто ви розумієте, що їм треба хвалити ще й в нужне время, в нужний час, і ну, ви як педагог маєте можливість бути знеціненими. <laughs> Ну, тобто, дизайн, пазли, аплікації, пластилін або архітектура для творчої релаксації, туризм від емоційного перезавантаження. Пробіжка, да, їм треба, може, і пробіжатися, щоб вони подумали, щоб все устаканилося, щоб він не такий експресивний, щоб там, як говорять, є епілептоїди, да, котрі вам одразу все там викричать емоційно і вискажуть, але їм і не треба в собі все стискувати, розумієте, тому що це потім сказується на цих серцево-судинних. Методи навчання емоційного інтелекту, моделювання складних ситуацій, як прийняти рішення, враховуючи емоції інших.
Рефлексія через спорт, комунікаційні ігри, рольові ігри. Да, я вже говорила і кожному відео показую, що є емоції, є слова, які відповідають там емоціям, і, тобто інформація, яку ми зчитуємо з лиця, інформація, яка є слово, це все має співпадати так, як в банку, в економіці. Розумієте, що все має бути, має мати свій порядок, логіку. Їх можна цьому навчити і в емоціях, і кожне слово має... Тобто, ви розумієте, про що я? Я зараз говорю, що більшість дітей розуміють 10 слів і можуть описати 10 емоціями, але це мало. А є діти, які тобто раніше ми могли дізнатися про світ людини, про емоції з книжок. Діти зараз не читають. Але вони візуали. Тому кожне слово емоційного спектру можна підкріпити виразом обличчя, який ця дитина може щитати, усвідомити, що зараз зі мною відбувається, він ж не перед дзеркалом, да? Вистроїти там всі ці пазлики і взаємодіяти. І в цьому альбомі є фрази, які спрощують нам цей весь довгий процес і автоматизують наше життя і допомагають нам жити ефективніше. От слово ефективність для цих діток і людей <laughs> дуже цінне. Навчання конструктивній критиці. Тобто, як висловлювати думки екологічно, не задавлюючи в собі пасивну агресію, групові проекти для розвитку вміння взаємодіяти без конкуренції. Що вони очікують від дружби? Підтримка їхніх цілей і амбіцій, друзі, які мотивують на успіх, спільні інтереси для досягнення мети. А мета в них не так собі, не слаба. Чесність, баланс і взаємовигода у стосунках. А тепер мені скажіть, баланс і взаємовигода в стосунках. Ви часто зустрічали людей, від яких ви отримуєте баланс і взаємовигоду. І якщо вони отримують трішечки менше, то чи мають право вони засмутитися? Да, мають. Але коли ми їх адаптуємо і вчимо виживати і справлятися з цим? В дитинстві, а коли найефективніше? У дошкільному віці, правда? І хто найбільший ефективний вчитель? Сім'я.
Що важливо в дружбі? Відчуття партнерства та співпраці, друзі, які розділяють їхні цінності і цілі. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки, пам'ятаємо, що всі діти різні, ми їх не ламаємо. Ми українки, які вміємо знайти підхід до кожної дитини. І ми жінки, які тримаємо стресостійку освіту. І навіть якщо ваші діти навчаються в умовах не карантину, а війни онлайн, а я багатодітна мама, тобто ви багатодітна мама, то ви справляєтеся, тому що ви знаєте, що всі діти різні, і українська жінка – це супермама, це еліта, і це мама, яка може бути педагогом для своєї дитини і наставником. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки, бувайте!